Так, всім доброго ранку. Я приїхала сьогодні, знаєте, куди не по гриби, на рибалку. Хлопці он вже удочки готують, всі діла. Коротше, так що, може, я щось поймаю. Або просто покайфую біля річки. Юрій Анатолійович, що ти там показуй, робиш?
Что?
Крючечок?
А я.
<laughs> Чи поплавочок? Тьома, це взагалі у нас спеціаліст по рибалці.
Да, там он, я смотрю, вон где они хитрые, как они туда залезли.
Куда?
Ну, вон в камыши прям. На той стороне.
А, в камишах ото.
Да.
Ніфіга собі.
Какие-то хитрые рыбаки.
Природа яка гарна, бачите, у нас тут все.
Он под ногами размазанный.
А ось равлик золотой, каже Тьома, я таких ще й не бачила.
Я тоже придумал это.
Съедобный.
А, ти придумав сам також?
Да.
Съедобный.
Щас я гляну, що це.
Лист жесткий, короче, понял, прошел, прокопал, и все время он петлял через доску, понял, косил пизда.
Подивилася по Гуглу, Гугл каже, рудий іспанський слимак. Мені цікаво, що він робить в Києві, іспанський слимак.
Погонял у него реки.
Прикиньте. Він здоровий, він більше пальця.
Ну никто же не понимает, что он говорит, понял? Он так
Так, на що ми ловимо? Кукуруза, опариші. Оп, дивіться, який вкусненький білочок.
дохлый. Дохлый так.
Да ні, там ще некоторі шевеляться. Білочок. Так, це що, Тьома, це що в пакетику? Черв'ячки там у земельці сидять. А тут макуха, кукуруза, тут всі діла. Не знаю, щось тут намішано. Коротше.
Бардак.
Так, от. У Тьоми тут удочок куча, фідери. Коротше, всі діла.
О, Тёма, смотри, какая байда есть у меня.
Ну, а на такую херню я когда-то на 5 килограмм сазана на речке, я охуел.
Що в тебе?
Сам тоже.
А ми ловили на оцю чи ні?
Да.
Заглотил полностью, по самый карабин, прикинь, три крючка. Ну, не сошел бы никак.
<laughs> Ну ты что, не слышишь?
О, почти, покажи.
О, красавчик. Молодець.
Ну, блядь, и на поплавок клюет.
На поплавок?
Клюет.
Є?
Да.
Клас. Опа!
Беленькая. А не, подлещик.
Гля. Клас. Лови його.
Подлещик.
Это синец.
Сюда?
Вот это класс.
Клас. Сьогодні.
Да.
О, клас. Красавчик, нормальний, да, такий?
Ага. Опа!
О, <laughs> Юрко поймав. Це на мою удочку.
<laughs>
Да.
О! Випускай малого.
Да, конечно.
О, садочок який класний. Хоп.
Так он вообще хотел, короче, с крючком.
Випускай малого, в мене сигарета потухла.
Крючком хотел.
Хорош. Мне понравилось.
Все, пливи. О, малий поплив. Качечка плаває. Поймала тільки що.
Довольный. А, говорит, видишь, лошара сидит он за кустом.
Ну, коротше, я його випущу, бо він маленький.
Говорит, я ему всего червя, блядь. Юрчика, главное, не закинул.
<laughs> О! Ох.
Сука, не добросил чуть-чуть.
А цей вже покрупніє, нормально. Якщо цього можна брати на засолку чи?
Конечно.
Да, красавчик який.
Кстати, вы такие
Бичечок.
Мы раньше, блядь, страшные
О, це вже
без
червя, понял?
нормальний.
Да
ничего, да?
Цього вже
похуи,
<laughs>
можна забирати на засолочку.
блядь.
Чик.
Он таких напиздовал.
А тут что-то, блин.
Давай, води, води його, води. У мене одні бички на цей клюють. На поплавок, тому що я на поплавок. Зараз Тьома на фідері щось тяне.
Там нема нихуя. Там нема нихуя.
Нет. Что-то есть.
Є щось смикається.
Тут бери, блин. На тараньку.
Вы вчера?
Да.
Глазастая, да?
Глазасте. Пішли хлопці в магазин, оставили мене з двома, з трьома фідерами і з двома удочками. Коротше, сижу, моніторю. Мо десь клюне. Качки. Над водою рибу ловлять. Теж. <laughs> Так, як і ми.
Блядь, ну пиздец. Вы вчера? Угу. Нет, да. Так ля заглотил прям аж до самого этого.
Угу. Я зараз пойду поглибже.
Качечка. А там он теж рибак, і там рибаки.
А, и на вот такую же пизду, ебать, я вот так вот удочку поставил.
Плавають, нам всю рибу розпугують.
Блять, на шорты.
Ти пішов у воду? Тьома є? О, є.
Подлещик, блядь. Был бы один, отпустил бы, а так.
Опять катер. Блін, вони задовбали, вони літають, блін, тут. Делають волны.
И колокольчик улетел.
По-моему, он ушел его. Вот только что что-то было серьезное на подобие
Нема покльовки. Ще на фідер трохи є у хлопців, а в мене геть немає, тому що день уже і рибка вся, мабуть, відійшла від берега.
Ну, хую бойло это такое. Сейчас только пойдем на таком стоять и
Нічого, ще поторчим, порелаксируємо трохи. Движення вже в Києві. По мосту гудуть, ганяють.
Ну, это типа.
Ну, рыбу не получается, блядь.
Я на